У кожного з вас точно є улюблений спінінг, а можливо навіть і не один, який ви вважаєте найкращим. Неважлива навіть причина, чому так сталося. Це може бути просто найбільший в вашому житті трофей, або, можливо, вам подобається його лад чи навіть назва. Це все другорядні причини. Сьогодні я хочу розповісти вам про свій улюблений спінінг, і в мене їх цілих п'ять. Почнемо з екстра ультралайту і завершимо справжнім хевіком. Мушу одразу попередити, що більшість з них вже давно знята з виробництва і придбати їх можна лише на вторинному ринку з немалою долею везіння. А почнемо ми з найлегшого представника моєї символічної Dream Team, це AbuGarcia Diplomat Boron шістсот дванадцять Ксул, сто вісімдесят п'ять сантиметрів невимовного задоволення і неймовірним тестом на той момент нуль три два і п'ять грами. Вага мого найменшого складає шістдесят чотири грами, і це в дві тисячі двадцять третьому році не здається чимось неймовірним. А коли я його купував десять років тому, це здавалося просто чимось космічним. Але давайте вже завершувати з неймовірною кількістю абстрактних епітетів і перейдемо до суті. Ідеологічно це форелевик, який, на відміну від белези, некстіни, трапари і інших попсових вудок цього типажу, має швидкий лад. І після закиду він не перетворюється на несамовите спагетті, яке ще декілька секунд дратує вас довжиною паразитного коливання. Ну а на рибі більше ста-ста п'ятдесяти грамів бланк повністю вмикається і не дає жодного шансу найнервовішим представникам іхтіофауни зійти, при цьому даруючи вам не лише відчуття азарту від боротьби, а й невимовної насолоди навіть від супротиву дрібного окуня. В моєму житті був такий період, коли я протягом місяця майже кожен день їздив на міське озеро полювати за карасем. Знаєте, кілограмові лапті, а іноді й солідні коропи постійно змушували мене сумніватися в мудрості такої ідеї. Власне, з цим спінінгом і почалось моє захоплення мормишками та наноджигом, і слід сказати, що саме з цією моделлю виробники дійсно не збрехали, вказавши тут тест нуль три два і п'ять. Коротше кажучи, якщо ви десь знайдете шістсот дванадцятий дипломат, то обов'язково спробуйте його, якщо у вас буде така нагода. Я думаю, він вам точно сподобається. Однак пам'ятайте, що в назві не повинно бути приставки «нано», тому що абсолютно всі продукти, які зробила компанія AbuGarcia з приставкою «нано», це жалюгідне маркетингове лайно. Це були студентські роки, я вчився в університеті, і на той момент в мене вже була катана, про яку всі мріяли, просто щось культове, легендарне.
Але вже після двох років лову виключно на обертальній блешні з катаною, я почав дивитися на те, що то тут, то там з'являються мікроджигові інструменти. Вже на той момент той, хто був з Bluebird, вважався якимось небожителем, і вони дійсно ловили більше риби, тому що ну, тоді не була, риба не звикла до двох, трьох, чотирьох грамів, всі ловили тоді ще на двадцятих, на тридцяти грамах, відвідний повідець, і я був не виключення, тоді в мене був фаворит Professional п'ять двадцять п'ять. І тоді я поставив собі за мету е, придбати Major Craft Crostage Mebaru K. Однак цей спінінг мені не вдалося тоді придбати, там була ціла цікава історія, не хотілося б про це. Я визначився з тим, що треба купити собі солпару. Солпару до п'яти. Вона прийшла досить швидко, я прийшов на озеро і там зустрівся з рибаком, у якого був сімдесят сьомий Сонік. І знаєте, я до цього покидав десь півгодини солпарою, але після того, як я взяв сімдесят сьомий Сонік в руки, ну все, життя просто перевернулося, мій всесвіт перевернувся, я зрозумів, що це щось неймовірне, це нема з чим порівнювати, це екстра фаст, як він зводиться, як він відстрілює ці два грами, і як він на рибі показує вам, лише вершинка працює, це просто найвище, що можна зробити з спінінгу до п'яти грамів, хоча насправді він до семи. сім грамів плюс два і п'ять танта без проблем. По низам один грам, це повинно бути просто бетонне дно, безвітряна погода, один грам і нуль другий шнурок, все буде супер, буде відбувати. Тобто сімдесят сьомий Сонік дарує таку широку полицю цього тесту, що ви можете нормально ловити, по суті, там від півтора грама до семи. І це мега круто. Це навіть зараз просто неймовірні показники. Якби цей спінінг продавався зараз, то його ціна на ринку була би приблизно двадцять три-двадцять п'ять тисяч гривень. І це здається неймовірним, тому що він би коштував більше, ніж найдорожчі представники брендів, які зараз представляють наші компанії. Ясно, що йому там вже більше десяти років, і у нього кільця, незважаючи на те, що титанові, але тоді просто ще не було торзайту. Ясна річ, що якби на той момент був вже торзайт, то цей спінінг точно би був в торзайті. І вони зробили чохол білого кольору. Ну як? Ну я не знаю, ну ким треба бути, щоб зробити чохол білого кольору для спінінга? Ну це треба просто якимось бути, я не знаю, ну ідіотом. Ну що це? Ну це гарно, це гарно. До, до, двох, до перших п'яти рибалок. А що далі? А далі він просто стає сірим і виходите як бомж. У вас спінінг, який коштує як Ланос, але от чохол перетворюється в щось таке неймовірне. І тому я вимушений носити його Ось в цьому кульочку. Ну це ж просто біда якась, я не знаю. Хто це придумав, який японець, я не знаю, ну, культурного нічого зараз по цьому питанню я не можу сказати. Другий недолік – це е, руків'я. Тут е, просто естет в мені, кров з очей. Е, кор, корок дуже гарної якості, питань жодних нема. Все, Fuji супер. Якщо з цією вставкою з євок, малесенькою, короткою, ще якось можна миритись, то як ви пропонуєте миритися з ось цим? Це що таке? Це навіть не бад, це ж, це, ну це ж просто жесть. Тут мала би бути, мав би бути ось такий маленький, маленький, маленький бадик, ну, мабуть, сантиметрів чотири-п'ять, можливо, навіть менше. І дизайн був би довершений. Є питання щодо цього відінчеку, чому їх тут аж три, але це вже деталі. А, ну так, і третій недолік – це те, що його вже не можна придбати. Sonic ел ка ес сімдесят сім ем – безальтернативний рокфішевий вбивця окунів, щук і навіть судаків. Переходимо далі до наступних. Наступні два моїх улюбленця – це EverGreen Poseidon сімдесят восьмий та вісімдесят четвертий. Про серію Poseidon Salty Sensation в інтернеті ви можете дізнатися дуже багато відгуків. Вони, як правило, полярні. Одні пишуть, що це якась неймовірна чутливість, неймовірна увага до деталів, до найменших. Подивіться на цей дизайн, подивіться на виконання, на якість всіх цих приблуд. І є інші відгуки, які кажуть, та це просто якесь неймовірне ламуче лайно. Купив, пішов в Канів і на другому закиді його зламав. Так, це дійсно так, тому що спінінг дуже тонкостінний, виготовлений з високомодульного карбону. Він не прощає ніяких ударів, ніяких там оцих тестів в стелю, знаєте, або коли у вас спінінг постійно б'ється о борт човна. Це взагалі не спінінг для ловлі з човна. І це, е, мабуть, його недолік. Ну, проте це його один недолік. Недолік в тому, що треба платити за чутливість. На оці терези було покладено все для того, щоб зробити його най-най. І взагалі, от все, що стосується най, це про Poseidon, це про Salty Sensation, про ось цей спінінг, про ось цю серію. Найбільша кількість випадків зламу будь-яких спінінгів, в тому числі Посейдонів, це в першу чергу порушення правил транспортування спінінгу до водойми. Ловити цим спінінгом щуку я би не рекомендував. Жереха точно ні, в жодному разі, тому що вам під час виважування неодмінно доведеться створювати критичні кути. Екстрафаст з такою малою товщиною стінок, з такою високою модульністю карбону, навряд чи довго проіснує у вас під час тривалих жерехових рибалок.
Тим паче, що під час цих рибалок вам неодмінно доведеться постійно форсувати якісь там стінки дерев, кущів і так далі. Це зовсім не про Посейдон. Чи можна назвати Salty Sensation далекобійними спінінгами? В жодному разі. Для цього є спеціальні інструменти, дев'яти-десятифутові. Солтіки зовсім не про це. Вони про задоволення від процесу, про мінімальну граматуру, про кайф від виважування, про витонченість деталів, про підгонку, про якість виконання, про матеріали, про що завгодно. Але не про далекобійність. Чи далеко кидають вони приманки? Так, досить далеко. Але назвати ці показники рекордно великими в жодному разі. Ну і останній, п'ятий спінінг в моїй колекції улюблених інструментів – це спінінг для діла, як каже мій товариш AbuGarcia Rock Sweeper вісімсот два ем з тестом десять сорок. Так зазначив виробник. Однак я з ним точно не погоджуюсь. Цим спінінгом я ловив і на п'ятдесят, і шістдесят грамів. Одразу скажу, що мова йде про дропшот, ні про які силові берегові закиди на всі гроші до хрусту в плечах не відбувалися. По низам, як я вже казав в попередньому своєму відосі, я ловив цим спінінгом на сім грамів два дні поспіль. Це моя помилка, я не визначився з правильним комплектом. В Дніпрі не було достатньої сильної течії і довелось мені ось цим дрючком ловити два дні. Неймовірний спінінг. Чому? Зараз розкажу. Дивіться, перш за все, тут, <laughs> ну подивіться на ці кільця. Вони, друзі, вони трилапі. Вони трилапі, вони надпотужні. Тут все зроблено, ну, настільки кондово. Тут фарба ось ця, ось цей лак, тут лакофарбоване покриття, я не знаю, ну міліметра, мабуть, два. Ну просто, от, оце якраз той спінінг, яким ви можете дійсно відбиватися від гопників на Троєщині, глушити рибу, бити браконьєрів, промисловиків, ще когось, кого завгодно. Оце той спінінг, який, знаєте, він може жити будь-де. Він може навіть жити от прямо на борту вашого Криму там, чи ще чогось. Буде битися, розбиватися, буде облазити з нього вся-вся фарба, кільця випадати. Але він буде жити, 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 і його вбити буде складно. Але це карбон, ясно, що карбон ламається, тобто не треба цілеспрямовано когось цим спінінгом намагатися приборкати. Руків'я. Подивіться на довжину цього руків'я. Ви розумієте, що це таке? Це неймовірний комфорт. Це просто не можна ні з чим передати. Коли я беру якийсь е, американський спінінг, я не буду казати, який бренд, З отаким руків'ям він по факту до сімнадцяти з половиною грамів. Ну, всі ми розуміємо, що американці треба множити на два. І, в принципі, вони типу як конкуренти. Але я беру американський спінінг десь тут, і моя, моя рука просто втомлюється. Оце руків'я, я не знаю, можна зараз поміряти, ну сантиметрів п'ятдесят, сорок п'ять, ну дуже велике. Воно неймовірно комфортне. Подивіться, де воно закінчується. Воно все виконано з дуже, я наголошую, дуже якісної єви. Ну, неймовірно приємно на дотик. Це Rock Sweeper. Була ще серія Фантазіста, про яку я теж колись казав, більш дорога, просто топова, флагманська, ну її зараз просто складно знайти, неймов... ну неймовірно, це нереально знайти Фантазісту, забудьте про це. І якщо ви навіть її знайдете, то там власник поставить таку ціну, що краще можна просто придбати якийсь магазин е- з усіма спінінгами, аніж купити одну Фантазісту. Кастинговий діапазон у цього спінінга від семи до п'ятдесяти. Ви знаєте багато спінінгів, у яких ось такий кастинговий діапазон. Я не знаю жодного, жодного. Реально можна ловити на сім. Ясно, що це в ідеальних умовах, ясно, що це не пов'язано ніяким чином з якимось там задоволенням. Ні, жодного задоволення. Ну, просто це можна. Це дійсно по вершинці він вам показує ось це відбиття від дна. Так, ясно, що дно повинно бути гіпертверде. І безвітряна погода, і нуль вісім жилка. Згоден. Але ну це ж просто супер універсальний варіант. Його давно вже ніхто не виробляє, і якщо ви знайдете щось на о ел ікс чи на, там ще на якомусь іншому форумі, то швидше за все, що це буде AbuGarcia Rock Sweeper Nano. І як у випадку з Diplomat Boron, теж от іноді з'являються оголошення з приставочкою Nano. В жодному разі, ще раз кажу, не купуйте AbuGarcia з приставкою Nano. Це просто е, біда, шлак, як завгодно. Ось. З Rock Sweeper ми закінчили. Супер універсальний дрючок для човна, ще й з моєю улюбленою довжиною двісті сорок сантиметрів. Можна робити все. І кинути більш-менш далеко, твічити незручно, але якщо ну, дуже сильно треба, можна і твічити. Я не рекомендую твічити цим дрючком, але навряд чи ви його десь знайдете, тому що ну, це, це любов. Це любов, це скарб, як сказав би Петро Олексійович. двісті сорок сантиметрів є, на мій погляд, золотою серединою та оптимальним вибором в двох аспектах. Перший з яких – це боковий вітер. Ті рибалки, які часто обирають для рибалки з човна е, спінінги довжиною двісті сантиметрів, часто скаржаться на те, що у них Спінінг чомусь там не підсікає, або холості підсікання. Чому так відбувається? Все дуже просто насправді, це фізика. Тому що короткий важіль не зможе справитися з тим, щоб зробити ефективну підсічку. Шнур видуває боковий вітер. Коли ви робите коротким важілем підсікання, то оцього моменту підсікання вистачає лише на те, щоб прибрати зайву волосінь, зайву жилку. Більш довгі варіанти двісті п'ятдесят — двісті сімдесят сантиметрів також існують, але вони, як правило, вже занадто довгі, вони збитково довгі. І які наслідки занадто довгих спінінгів в човні? Всі добре розуміють, про що я зараз. Це або постійний дискомфорт з вашим напарником, ви час від часу, але будете контактувати бланками. Або інший варіант, який неодмінно також призводить завжди до одного і того ж наслідку, це поломка вудлища. Тому саме двісті сорок сантиметрів я вважаю оптимальною довжиною, яка дозволяє грати одночасно на двох половинах і в захисті, і в нападі, якщо завгодно. Хотілося б наголосити одразу, що це в жодному разі не огляди цих спінінгів. В цьому відео я просто ділюсь враженнями від тривалого використання своїх інструментів. Як ви вже помітили, в цьому списку нема десятифутових чи навіть дев'ятифутових вудлищ. І це все не випадково, тому що я просто ще не зустрів максимально довгих бланків, які могли би приносити подібний рівень задоволення від процесу. Це був огляд моїх топ п'ять най-най-найулюбленіших спінінгів. Я впевнений, що серед тих людей, які подивилися це відео, знайдуться ті, які зі мною погодяться, будуть ті, які не погодяться. Пишіть коментарі, друзі, будь ласка, це дуже розвиває мій канал. Напишіть, які ваші улюблені спінінги, а які ви навпаки не любите, чи у вас є сумний досвід використання цих спінінгів. Я відповім на кожен коментар. Красно дякую вам за перегляд. А, і ще, до речі, забув сказати, друзі, підписуйтесь на канал. Ну що це таке? Попередній відос подивились чотири тисячі людей, а з них підписалося тридцять. Давайте підписуйтесь, щоб в мене була якась мотивація працювати далі. Дякую, побажав всім гарного вечора, гарного дня, гарного ранку, гарного сніданку. Все, давайте, підписуйтесь.